Чому я відчуваю більше сідниці, коли роблю просту вправу махи ніг назад, ніж в становій тягі? Там взагалі майже не відчуваю ягодиць.
Дивіться, в нас те, як буде прогресувати м'яз, залежить три фактори. Перше — це механічне напруження, друге — це метаболічний стрес, третє — це сила нервового імпульсу. Перше — механічне напруження, це тобто з якою вагою ми працюємо. Якщо ми просто з резинкою махаємо ногою назад, ми працюємо з власною вагою. Коли ми робимо станову тягу, наприклад, ми працюємо з вагою 30 кг. Нам спочатку перші 2 тижні тяжко працювати з цією вагою, але наш організм, так як розуміє, що ти постійно підіймаєш важку вагу, йому потрібно адаптуватися. І відповідно цільові м'язові групи, які працюють в даній вправі, будуть часом прогресувати і ставати сильнішими. Щоб м'язу стати сильнішим, йому потрібно збільшити кількість м'язових волокон в самому м'язі. Тому м'яз з часом буде зростати в об'ємі. Тому що це як один із методів інстинкту виживання, який нам допомагає адаптуватися до навколишнього середовища. Тому, наприклад, з таких вправ, як присідання зі штангою, станова тяга, ми можемо наростити м'язові об'єми цільових м'язових груп. А в таких вправах, як відведення ніг назад на четвірках, там з резинкою і так далі, ми просто можемо м'яз закислити, при тому він буде ставати щільний, але в об'ємі він не буде зростати. Тому